Саме воно точно не вибухне. Більш того, щоб підірвати, треба, ну, це складніше, ніж підірвати навіть там Каховську греблю. Тобто це треба витратити величезну кількість вибухових речовин для того, щоб підняти кришки реакторів і щоб стався реальний великий викид радіоактивних речовин в атмосферу. Величезні. Величезні зусилля, величезна кількість вибухівки, складний процес, і, дякувати Богові, я не чув жодної інформації про те, що відповідна кількість вибухових речовин завезена на Запорізьку атомну. А, а все-таки за нею слідкують уважно, в тому числі там все-таки криво-косо, але працює МАГАТЕ, і я не думаю, що цей сценарій варто розглядати. Я боюся іншого сценарію, що московський режим піде по сценарію «не буде наша, буде нічия». Себто вони просто знищать можливість відновити роботу станції, вони знищать можливість відновити роботу реакторів. Це вони можуть зробити.